Чи ця екранізація взагалі мала сенс? Я вважаю, що ні. Чи вона додала щось нове? Я вважаю, що ні. Чи вона мені сподобалася? Так. Чи я піду на другу частину? Так. Е, привіт, мої шибайголови. Півроку пройшло. Шість місяців, плюс-мінус. І багато хто, мабуть, хто хоч іноді заходив, дивився мої відоси, мабуть, взагалі подумав, що я все-таки це кину все. Але ні. Е, якщо коротко, просто, чесно кажучи, намагався вести паралельно багато проєктів, е, і далі намагаюся, але в якийсь момент е, запал і натхнення з відосами на YouTube на Amarton Movie в мене трошечки зникло. Е, але я стараюся і пробую завести, запустити цю машину знову. І ось ми тут, і давайте спробуємо. А про що ми сьогодні взагалі побалакаємо? Я дуже хотів би обговорити нову версію, прем'єру, можливо, вже не прем'єру, але я тільки сьогодні сходив на «Як приборкати дракона». Отож, погнали! Мене звати Артем, ви дивитеся Amarton Movie, і сьогодні ми побалакаємо про нову версію, екранізацію, як на мене, класичного мульта. Е, якщо коротко, то я постараюся не затягувати цей відос. Так вже вийшло, не то щоб спеціально, але я не дивився жодні до цього е, рев'ю, жодні коментарі особливо не читав і не дивився жодних оглядів. Тому тут буде здебільшого тільки моя думка. Е, я фанатів і далі фанатію від е, оригіналу, від мультфільму. Як на мене, це дуже класна, дуже душевна історія. І вона такою і залишається. Особливо, е, взагалі, в мульту я вважаю музику чимось неймовірним, і саундтрек, написаний до мульта, е, це просто щось неймовірне. Тому я дуже скептично відносився до екранізації, коли вперше почув, що її будуть знімати. Коли побачив перші е, кадри е, і акторів, е, в мене були дуже змішані емоції, бо з одного боку мені дуже сподобалася ця історія, і тому мені з одного боку хотілося б подивитися на цю версію ще раз, але з живими акторами, а з іншого боку я Я відчував якісь такі емоції, що, скоріш за все, це все зіпсують. Ну, як зазвичай і буває з усіма екранізаціями, фанати першого джерела, основної версії, дуже приймаються за те, що все буде набагато гірше. Чи ця екранізація взагалі мала сенс? Я вважаю, що ні. Чи вона додала щось нове? Я вважаю, що ні. Чи вона мені сподобалася? Так. Чи я піду на другу частину? Так. От можна так сидіти і продумувати, але я думаю, основу ви розумієте. Е, якщо коротко, ця екранізація взагалі не привнесла нічого нового. І давайте просто пройдемося по сюжету. Е, це то саме, що і мульт. От прям кадр в кадр. Е, я ловив себе на думці, коли сидів і дивився, що я просто передивляюся мульт, але з живими акторами. На мою особисту думку, це просто повн... повністю повторює оригінал, але при цьому трошечки його розширює. Нагадаю, е- проясню, що це той самий режисер, який зробив оригінал, е- який зробив мульт. І це мені сподобалося з самого початку ця ідея, бо, як на мене, е- як на мене, це прикольно, бо режисер оригіналу не дасть зіпсувати і сильно переробити, якщо він вважає цю ідею поганою, він би не погодився на екранізацію. Як я і сказав на початку, якщо вам подобається мульт, то сподобається і фільм, бо це якби одне ціле. І я впевнений, що і друга, і третя частина вони повторюватимуть точно так само. Чи це погано? Ні. І як я е, намагаюсь повернутися до своєї думки, як на мене, е, режисер, який той самий, і він робив і мульт, і фільм, от в мене чогось відчуття, що він з самого початку, можливо, хотів зробити це як фільм, або ця ідея прийшла до нього пізніше, але, е, як казав Говард Старк, мої можливості обмежені часом, але коли ти виростеш, то ти зможеш втілити усі мої мрії, чи якось так. І суть у тому, що в мене відчуття, що в той час, коли е, дозволяла анімаційна графіка зробити, втілити ту ідею, то от вона втілилася дуже класно. Е, зараз ми живемо в, живемо в час, коли це можна зробити е, як справжній фільм з живими акторами. Е, тут вони і зробили це як справжній фільм. Він розрахований точно не на мене. Він розрахований, наприклад, на молодшу сестру, яка не бачила оригінал, але сходила в кіно на цей фільм, і вона була в захваті, так само, як я був в захваті від мульта. З гарною графікою, з прекрасним сюжетом і прекрасним саундтреком, бо вони, <laughs> вочевидь, не заморочувалися над створенням нових саундтреків, не заморочувалися з тим, щоб зробити іншу кінцівку, не заморочувалися з тим, щоб додати нових персонажів. До речі, про персонажів, то тут варто сказати, що мене це взагалі ніяк не напрягало. Вони змінили зовнішній вигляд Астрід, І в перший раз, коли я це побачив, мене це загрило, бо це не виглядало так само, як в оригіналі. Але я подивився фільм і ладно, це прикольно. Вони змінили близнюків, які тепер зовсім не, близні... не близнюки, але вони навіть трошки там щось постібалися в фільмі самому про це. Якби окей. Е... І суть в тому, що в мульті, да, вони зробили, зроблені е, ідентично, в мульті це просто наче одна і та сама моделька, зовсім трошки змінена, але окей, в реальності, давайте бути чесними, якщо ви дивитеся, то є близнюки, які ідентично схожі один на одного, а є які взагалі відрізняються між собою, і це нормально. Якби теж нема проблем. Е, другорядні усі персонажі, вони просто такі, які були. Додали зовсім трошки там декілька паралельно інших. І я можу це зрозуміти, якби все-таки треба розуміти, що мульт, який був зроблений колись, це, до речі, один теж цікавий момент. Мульт, який був зроблений колись, він був наче обмежений, на мою особисту думку, непрофесійну. Я не знаю в деталях, як робляться мульти і фільми, але мене завжди це цікавило. І в, в моєму розумінні е, під час створення мульту створюється сцена і якби віртуальна арена, на якій ставлять ці будиночки, на якій е, рухаються ці персонажі, і воно таке от компактне, маленьке, і ця сцена, вона дуже маленька. Не буквально, але от по відчуттях. Це малесеньке селище, в якому наче кадри міняються, але ти на одній тій самій місцевості. Е, натомість в фільмі, здавалося б, е, зазвичай в фільмах все більш розширено. Більше не стільки руху, скільки простору. І от в мене, через те, що це повторювалося один в один, в мене було відчуття, що фільм в мульті, який був зроблений понад десять років назад, оця компактність, вона відчувається на своєму місці, якби це було окей. Але фільм, який зроблений зараз, от в мене були іноді моменти, коли я відчував, що це трошечки театрально, не вистачає якогось простору. Тобто це селище, воно все так само виглядало, наче от там поставили три будиночки, і між цими трьома будиночками якось от робили ці кадри і е, пересували камеру. Не знаю, як правильно це пояснити, але, можливо, ви розумієте, про що мені йдеться. Воно якось виглядає трошечки по-мультяшному, але не через погану графіку, а через якісь, можливо, декорації, можливо, через якісь масштаби. І от в мене було відчуття, що вони спробували, ну, занадто буквально передати все з мульта. Персонажів другорядних, яких додали, мені в цілому теж це сподобалося навіть, бо е, це, мабуть, один з найкращих прикладів, де спробували додати різні раси, національності, і от е, повністю усіх різних людей і азіатської зовнішності, і чорношкірих, але, знаєте, там кинули буквально одну фразу, що всі е, поприпливали на цей острів зі своїми, якби, народами, аби всі разом е, боротися проти драконів. І от оцієї одної фрази для мене особисто вистачило, щоб, якби, більше не задавати жодних питань. Якби, окей, це не щось, що намагається бути ідеально історично, якби, правильним. Очевидно, що <laughs> в реальному світі, скоріш за все, мені здається, не було азіатів і чорношкірих вікінгів. Але в цій історії, якби, ладно, без проблем. Це вигаданий всесвіт, це вигаданий світ, вигадані дракони і вигадані вікінги. Тому для мене ані вікінги-жінки, ані вікінги чорношкірі не були взагалі жодною проблемою. Да, хтось скаже, що це знову якась е, е, повісточка з Голлівуду, але окей, ладно. В такий спосіб я готовий це сприйняти, і мені навпаки норм. Хай так і буде. Бо такі штуки треба просувати, е, але не в історичних, наприклад, біографічних драмах, де описується реальний світ, і там це натягнуто на вуха і вообще. На цьому, мабуть, на сьогодні все. Всі свої думки, принаймні ті, що от зараз в мене після перегляду, а я дивився там, закінчив три години тому, тільки повернувся в кіно. Е, я свої думки, мабуть, всі передав, принаймні більше поки ще не встиг сформулювати. Е, єдине, про що я б ще хотів сказати, це, мабуть, чого ж мене не було стільки часу і що я робив ці півроку. А в цьому відео це якраз от дуже зручно і дуже е, правильно було б згадати. Е, я робив якраз таки костюм Гикавки і Астрід, не повірите. Е, мабуть, про це взагалі треба було б зробити окреме відео, але я скажу тільки, що тут ви можете навіть побачити сокиру, а тут мій наступний проєкт, це в нас е, буде створіння е, з фантастичної четвірки. Я активно займаюся косплеєм, розширюю е, здібності свої і роблю нові проєкти, і дуже скоро хочу почати робити їх на замовлення, якщо вас щось таке цікавить. Е, десь тут, мабуть, зараз по-любому будуть крутитися фотки моїх костюмів. Е, над цим я сидів дуже довго, в мене не було можливості робити відосики, але зараз я знову стараюся комбінувати це все, не забивати ні на що. І дуже постараюся в найближчому часі, е, часі зробити ще більше цікавих відео на цей канал, якось е- вас розважати. І якщо вам було цікаво подивитися це відео, якщо у вас схожі думки, або ви навпаки з чимось не згодні, то обов'язково пишіть свої думки в коментарі, і ми з вами обсудимо цей мульт.
Мульт. Ага. Е, в якому ж сенсі. Е, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, я не затягнув. Якщо що, е, чекаю на якусь розмову в коментарях. Буде дуже цікаво обговорити. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!